Так, ось ця гума 235 50 19, вся Continental, WinterContact і вся 20-го року. Ось так вона вся виглядає. Немає там жодного зносу на якусь певну сторону. Все рівномірно зношувалося. Ось так. Так, і зараз вам її переміряю. Кожну борозду буду міряти, щоб 4, щоб було максимально об'єктивно 4,2, 4,5, 4,5, 4,2, так, 4,5, 5, 4,5, 4,5, 4,6, 5, 4,5. Так, тут 4,2, 4,4, 4,5 і 4,5. Так, по гумі. Ну, якісь, можливо, та мінімальні тріщинки присутні. Ось так. Але якихось великих таких тріщин чи ще чогось немає. Вона тут трохи мокра. Ну, але та на минулій було видно, що та якісь мінімальні тріщинки вони присутні. Ось так. Ну так, ось бачите, мінімальні, мінімальні. Ну і то, бачите, на боках тут, ну так, і тут також є. Легенькі, легенькі. Так, зараз вам її всю детально покажу, що вона без якихось гуль і так далі. Ось так. Вона вся під тиском. Так, Continental 235 50 19. WinterContact. Іде у нас 25 тиждень 2020 року. Виробництво, зараз, якщо швиденько знайду, то буде. Якщо швиденько ні, то немає. Виробництво в плані країни. Так, щось я тут не бачу. Внутрішній, на зовнішній стороні. Зараз ми на цій глянемо. Так, ось так, без жодних гуль. Ось так. Так, а ну давайте тут щас гляну. Вони Континенталі так вже його. Ага, ось. Czech Republic. Все є. Так, дивимось далі. 235 50 19, 25 тиждень 20 року. Continental WinterContact.
Так, другий, бо тут їх так підпер, бо вони завалювались. Так, дивимось. Жодних зауважень немає. Ось так. Так, кладемо. Континенталь є. 235 50 19 є. 24 тиждень 20 року є. WinterContact є. І останнє колесо. Ось так. Без жодних гуль. Так, 235 50 19, WinterContact, 24 20, Continental. Ось така гума.